Один раз було, це ми приїхали, було теж, було після ракетного обстрілу на об'єкт, це було по електростанції, одній вдарили. І, слава Богу, не було ніяких жертв. Е, окрім того, е, як його, е, окрім охоронця, який е, забув відкрити, ну, бо він так і був п'яний, що він не почув ракетного обстрілу пару метрів від нього, і він проснувся від того, що ДСНСники ламали шлагбаум, щоб приїхати тушити то, і він
Охоронці.
Угу.
вилетів до них: «Йоп вашу мать!
Хм.
А замок хто буде?
Та хто буде замок від, від, відкупляти?» Та й, коротше, поліція з ним трошки провела дискусію, таку фізично-моральну, дискусійну, і він зрозумів, що, мабуть, замок він буде е, сам відкупляти.
Диви,
І ми приїхали туди, слава Богу, там не було ніяких, е, е, ніяких жертв. Добре, ми почекали, поки все завершать ДСНСники робити. ДСНСники – це є е, наші великі герої.